З 1 липня 2013 року набрав чинності закон України за номером 231 від 14 травня поточного року про внесення змін до деяких законів України щодо призначення та індексації пенсії, яким урегульовано питання щодо зарахування до страхового стажу часу перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. Даний закон викликав суперечності, адже раніше страхові суми не враховувалися. Пояснити переваги закону та чи варто перейматися молодим жінкам, які незабаром стануть мамами, ми попросили начальника управління Пенсійного фонду України в Світловодську та Світловодському районі Марію Коротку. Як сьогодні врегульовано питання щодо зарахування до страхового стажу періоду перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами?
Ну, щоб відповісти в повній мірі на ваше питання, слід спершу звернутися до самого поняття, що таке страховий стаж. Отже, страховий стаж, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який сплачено страхові внески у розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Отже, обов'язковою умовою для зарахування страхового стажу є її сплата, обов'язковість сплати цих страхових внесків. До цього часу на суми допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами не нараховувались та, відповідно, і не утримувались страхові внески. Отже, цей період особам, які перебували у такій відпустці, до страхового стажу не зараховувався. З липня 2013 року цим законом встановлено, що платниками єдиного внеску визначені підприємства, установи, організації, а також фізичні особи, які використовують найману працю І виплачують допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, а також самих осіб, які таку допомогу отримують, перебувають у відпустці.
Отже, ці платники, починаючи з липня, повинні на суми допомоги нараховувати страхові внески у розмірі 33,2%, а також утримувати у розмірі 2% такі страхові внески та сплачувати до пенсійного фонду.
Крім цього, платники зобов'язані ці суми показати в звітності за той календарний місяць, у якому вони нараховані, та сплатити не пізніше 20 числа наступного місяця. Незважаючи на те, що закон набув чинності, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, платники не можуть подати таку звітність до Пенсійного фонду. Постановою правління Пенсійного фонду України від 22 липня 2013 року номер 12-1 затверджено зміни до порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Зазначені суми нарахованого та утриманого єдиного внеску відображають платником у звітності до пенсійного фонду та підлягають сплаті за календарний місяць, в якому їх нараховано, не пізніше 20 числа наступного місяця. Додаткові роз'яснення можна отримати в управлінні Пенсійного фонду України у місті Світловодську та Світловодському районі за адресою місто Світловодськ, вулиця Димитрова, 1В, в кімнаті 317. Вулиця Богдана Хмельницького наразі показова у Світловодську. Автодорівці стараються. Покриття бездоганне, хоч яйце коти. Чи доводилось вам читати твір, написаний від душі і дуже гарно, але з помилками? На таку асоціацію мене наштовхнула дорога по вулиці Богдана Хмельницького. І ось чому.
В зв'язку з тим, що ремонтували дорогу і її підняли, у нас виникли проблеми із водою. Вода тепер тече повністю із Бойка, оскільки підняли там дорогу на стику Бойка і Богдана Хмельницького. І ця вода пішла вся по Богдана Хмельницького. То вона йшла і туди, і туди, і Лівньовка. Там є насосна станція, там було краще. Тепер ця вода вся пішла сюди. А тут зробили такі вузькі місця, що вся вода тепер йде до нас у двори, в городи, в ці переулочки. Значить, на Київській, на Садовій два виходи, ось один виход і там на початку, на Київській, отут коло дворів у людей. Це все вода пішла через верх. І ось на виході із вулиці, з дома Бойко 4, де двір, теж дорогу підняли, і цей вихід з Бойка став нижчий. І оця вода теж устремилась ось сюди по асфальту, і все це потекло до нас теж.
Поки була ясна погода, мешканці вулиці Богдана Хмельницького та прилеглих вулиць Табурищі раділи ремонту дороги разом з усіма. Але, ніби для перевірки, серед ясного неба набігла хмарина, наче намагаючись показати, куди підуть стічні води у разі сильної зливи або танення снігу. А пішли вони, як бачимо, у двори та городи таборян. Людмила Іванівна показує світлини, які вони зняли після дощу. І це, кажуть, вода вже трохи зійшла. А ще прогнозують, якби дощ лив не 20 хвилин, а хоча б з годину, то затопило б по саму шию.
Вода, вся вода йде до нас.
Станіслав Іванович, давай ти кажеш.
Головне, щоб воно спускалося вниз, по Бойко далі туди пускали. Там откачка стояла, все откачували. Зараз же вони перекрили цю, вона по Бойко не йде нижче, а вся повернулася по Богдана. Вся вода починає з оцих, ну, тут ніколи води, по суті діла, більше ніколи не було.
Це ж тони води.
Вся була там, в кінці, до базару, там була вода.
Да.
Тут почти ніколи. А тут же вся вода тут. Все, це воно ніколи води не було. Все пішло у двір і далі в городи вода пішла. Це ж вже ненормально, такого ще не було.
Хоч і не хотілося відволікати працівників автодору від роботи, та потрібно вияснити, чому після кладки асфальту в дворах затопило.
Въезды во дворы и тому подобное, мы не занимаемся этим.
Але ж дорога так постелена, що заливає двори.
Дорога піднялася, естественно, надо делать заезды во дворы делать. Этим должны заниматься ЖКХовцы ваши или кто-то тут у вас есть, я не знаю.
А скажіть, хто робив проектну документацію?
Институт проектный в Кировограде. Наши проектанты делали.
А вони не могли усе це передбачити?
Все должно залаживаться согласно коштів виділених, так і делался проект. На ті кошти, які виділили.
Ну, що ви порадите, що людям робити?
Щоб ЖКХ зайнялося цим вопросом, поробила поліцейські, или там въезды якось отвести. Ну, дорога, вода должна йти вдоль дороги, а то, що вона заходить во дворы, потому що вони нижче, і все, поэтому туди затікає.
Але біля деяких дворів ми бачили вали з асфальту. Питаємо, чи це за окрему плату?
Ні, це просто так ми робимо безплатно.
Тобто я можу попросити, і ви прийдете мені зробити?
Поліцейські, да, там три лопати асфальту ми можемо зробити. Воно тут зробили далі, чи далі зробили. Де просили, там робимо.
Вода залила не лише двори та городи, а й так звані тротуари, чи те, що від них лишилося. Тепер пішоходи повинні йти по швидкісній трасі, оглядаючись, бо водії раді, що гарна дорога, літають як на крилах.
Ця ж дорога гарна, тепер всі літають по цій дорозі, як шумахери. От. І тут дорогу перейти страшно, навіть до магазину, і то боїшся переходити, бо літають так, вони ж не зупиняються, вони літають.
Бродячі собаки, коти, звісно, їх менше стане, це точно.
Да, менше стало. Да. Ну тут ще ж проблема, ми то дорослі, а ось почнеться школа, а школярі маленькі, і вони переходять дорогу на автобус, сідають на Табурище.
А вже про людей думати, що дитина вийшла.
Мешканці за нашу зйомочну групу схопилися, як потопаючі за соломину, аби ми донесли інформацію для подальшого реагування.
Адже, як відомо, ця дорога досить вистраждана, якість на контролі у міського голови Юрія Котенка. Тож хотілося б почути думку відповідних служб і виправити ті помилки, які з'явилися у такому гарному витворі під назвою «Капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького». Вікторія Атамась, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».
Бібліокінофест 2.0. Конкурс під такою назвою проходив в Україні протягом квітня-травня і мав на меті відзначити відео, які демонструють інноваційні бібліотечні послуги та підтримують позитивний імідж бібліотек. Девіз конкурсу «Сучасна бібліотека сучасним людям». Організатор – програма «Бібліоміст». Після офіційного оголошення умов конкурсу, які, до речі, були досить складними для виконання, працювати над створенням конкурсного мініфільму про роботу школи юного журналіста почала і Світловодська центральна міська бібліотека. Відзначення переможців цього престижного конкурсу відбулось під час міжрегіонального бібліотечного ярмарку, який нещодавно відбувся у Вінниці.
На кінофестиваль «Кінофест», бібліотечний кінофест 2 було представлено багато робіт. Ці роботи були представлені від провідних бібліотек п'яти областей України: з Житомирської, з Черкаської, з Вінницької, Київської, Кіровоградської. Учасники – обласні бібліотеки і представили дуже гідні, дуже достойні роботи, які переглядала спільнота цієї конференції. Фільми були присвячені багатьом темам інноваційним, цікавим, роботи з молоддю, роботі з дітьми, роботі з владою, з громадою. Тобто ініціативи були дуже різноманітні і дуже цікаві. Але наша робота виявилася не гіршою і навіть не середньою, вона виявилася найкращою. Ініціатива, якій присвячений наш фільм, є робота школи молодого журналіста, юного журналіста. Цей фільм називається «Якщо журналістика покликання».
Слід зазначити, що працівники Світловодської центральної міської бібліотеки, учасники та переможці багатьох конкурсів різного рівня продовжують шлях до успіху. Їх наступною сходинкою стала перемога у конкурсі співпраці бібліотек з місцевими громадами, електронне урядування та бібліотеки.
Цей конкурс був підтриманий програмою «Бібліоміст», яка фінансується Білом і Меліндою Гейтс, такий це загальновідомий благодійний фонд, який підтримує інновації громади і бібліотек. Ця програма, цей проєкт передбачає розповсюдження інформації в Україні, а цей проєкт, зокрема, в нашому місті, про електронні ресурси влади різних рівнів, влади національного рівня, влади місцевого і регіонального, а також навчання різних категорій вікових навичкам роботи з електронними ресурсами і сервісами. Я гадаю, що цей проєкт буде дуже корисний для нашої громади і для нашої влади, тому що влада місцева виробляє електронний продукт, а бібліотека буде навчати громаду цим продуктом користуватися. Тобто бібліотека – це місточок між владою і громадою.
До речі, з великої кількості українських бібліотек фінансування на реалізацію цього проєкту отримали лише 5 бібліотек України, серед них і Світловодська центральна міська бібліотека. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». Сонце, повітря та вода – наші найкращі друзі. Це гасло відоме нам з дитинства. Щоправда, аби воно працювало, варто знати правила поводження з цими подарунками природи. І особливо із водою. А нагадали світловодцям та гостям міста ці загальновідомі правила світловодські рятівники, які в ці літні дні провели консультаційно-роз'яснювальні акції в місцях масового відпочинку людей.
Шановні відпочиваючі, аби ваш відпочинок був вдалим і ви при цьому не відчули гіркого присмаку втрати, ви повинні пам'ятати основні, елементарні, але досить важливі правила власної безпеки. Саме основне – ніколи не заходьте у воду на підпитку і там, де ви не знаєте дна водоймища. Заборонено також категорично ігри в воді. Саме основне – пильнуйте своїх дітей, адже саме вони інколи самі себе наражають на небезпеку. Об'ясніть, поясніть своїй дитині, як правильно себе вести на воді. І головне, демонструйте це на власному прикладі. Пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я залежить саме від вас.
З метою проведення роз'яснювальної роботи серед відпочиваючих працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій було роздано і спеціально роздруковані пам'ятки, в яких зазначено правила поведінки на воді. Крім інших, це і заборона запливати за огороджувальні бої та підпливати до моторних судн, веслових човнів та інших плавальних засобів, стрибати у воду зі споруд, не пристосованих для цього, заходити у воду в нетверезому стані. Правила усім відомі, однак безперечно нагадування про них не стало зайвим. Під час спілкування із нашою творчою групою інспектор Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Яна Любецька надала інформацію і про наявність в нашому місті і районі облаштованих пляжів. Їх у нас усього два – на Блакитному озері та в оздоровчому таборі «Хвиля». Сподіваємось, світловодцям та гостям міста вдасться уникнути небезпечних ситуацій на воді. Їх відпочинок буде гарним та незабутнім, а здоров'я – міцним. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».